У глухому селі одружився фізик і поїхав у весільну подорож. А з вищою освітою більше нікого немає. Ну, керівництво школи пошукало та й зупинилося на батюшці. Проведи урок фізики, заплатимо, на службу всім селом ходити будемо. Батюшка погодився. Заходить він до класу, вітається і задає перше питання. Що на світі найважче? Вовочка руку тягне. Відповідай, отрок Володимир. Хер! О, обґрунтуй. Ну, якщо не захоче встати, нічим не піднімеш. Грубо, але вірно. Ну а тоді, що на світі найлегше? Вовочка знову руку тягне. Хер. О, обґрунтуй. Ну, тільки побачив і відразу. М, грубо, але вірно. Ну, а що на світі найшвидше? Знову Вовочка тягнеться. Почекай, хлопче, так те мені всю фізику нахрен зведеш.